Номер чотириста дев'яносто три. З кількома способами можна пошити двокольоровий прапор зі смужками однакової ширини, якщо є матеріал восьми різних кольорів. У кожного прапора має бути по дві різні смужки. Для вибору першої смужки візьмемо один із восьми кольорів. Перша смужка вибираємо із восьми кольорів. Другу смужку ми вибираємо вже із семи кольорів, тому що один колір ми відкладаємо, той, який взяли на першу смужку, щоб смужки були різних кольорів, із семи способів. Тоді, за правилом добутку, отримуємо вісім помножити на сім, п'ятдесят шість способів пошити двоколірні прапори. Способів пошити двоколірні прапори. І відповідь. п'ятдесят шість способів. Нас записували, запитували з кількома способами. Запишемо п'ятдесят шість способів.